Там е, фігурка.
Да.
Отут от.
Папа дуже товаришував, такий був письменник Володя Кисельов, дівчинка Кисельов, ми в школі проходили, всі проходили.
Угу.
І я пам'ятаю, вони поїхали в Українку, Кисельов, це було наше такий барбізон там. Да, да, да.
Українку, да.
І Кисельов сказав, он говорить, що б там не було, я починаю з того. Мой друг художник Рапопорт любит писать небо.
Угу. І е, тепер можна пройти туди далі, там, там теж якийсь такий, ну, сценарій якийсь ми вибудували.
Угу. Да, мені подобається, що ця робота окремо, вона не звучить така.
Да, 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 це просто. Тут ми вже подивились дещо, да? Ви маєте на увазі забагато їх?
Ну, може, да, так. Ну, це моє, це ж, да.
Ні-ні-ні, прекрасно, ви просто на свіже око.
Да.
Да. Тобто без тої.
Да. Я, я всі ці дерева пам'ятаю, ми там з мені рік, рік був, і ми там виростали у цьому селі, я всі дерева пам'ятаю.
Угу. Угу. Невеличке виключення, це, це єдине, що зберігся з практики канівської пейзаж.
О, така. А які це, це роки?
вісімдесят дев'ятий ми там були.
Ага.
Оця робота мені дуже подобається.
Ви знаєте, це дівчата з реставрації відреставрували.
Називається.
Там було, що попало.
Угу.
Там було якісь, воно чим-то було заплюскано, там е, у нас потоп, і воно щось таке страшне було.
Залило водою.
І, і, да, і Юра за свій кошт його відреставрував, і ми були просто вражені.
Угу. А тут у нас Дніпро, звичайно, знов таки, які речі, який вітер, ну це ж...
О,
Відкриття у нас в четвер, двадцять першого лютого о вісімнадцятій тридцять. І це музей Шевченка.